Перший матч проти «Оболоні» був домашнім, проте зіграли його у Києві. Другий поєдинок знову вдома для киян, цього ж разу в ролі господарів. Початок гри видався динамічним. Обидві команди атакували, проте ініціативою володіла «Оболонь». В середині першого тайму господарі відкрили рахунок в зустрічі. Зрівняти цифри на табло кам'янчани зуміли на сімдесят сьомій хвилині матчу. Та все ж господарі не хотіли втрачати очки, тож кинули всі сили в атаку і вирвали перемогу на вісімдесят восьмій хвилині.
Хлопці молодці, витримали, забили гол. Ну, а так, по качеству как бы, ігри, ну, ми задоволені тренерським штабом, але треба забивати, щоб спокійніше себе чувствувати.
Програли, негативні враження, як не дотерпіли трошки. Ну, що зробиш, це футбол, таке трапляється, але, ну ж кажу, футбол не дотерпіли трошки, таке буває.
Кияни нині посідають другу сходинку в турнірній таблиці, маючи в активі двадцять чотири очка. А от «Епіцентр» у таблиці шостий – дванадцять залікових пунктів.
Далі грати, вигравати гри. Ще нічого не загублено, ще три тури, ще все, як кажуть, попереду.
Від четвертої сходинки, яка дасть можливість поборотися за вихід до вищої ліги, кам'янчан відділяє лише чотири очка. Наступний матч футбольного клубу «Епіцентр», в якому може вирішитися, чи будуть шанси на підвищення в класі, відбудеться тринадцятого травня у Кам'янці-Подільському. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».